Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі клює UA. Зараз приїхав з дівчатами своїми у Річмонд. Приїхали на рибний ринок, який ще буде працювати 15 хвилин. Можливо, я вспію вам щось показати, щось сам подивитися, щось зняти цікаво. А саме, як виглядає рибний популярний ринок у Річмонді. Є. Дивіться, друзі, як гарно лічильники зашилися між кущиками. <laughs> Такі гарні, прикольні, соковиті, вистрижені маленькі кущики. І ці такі колобочки маленькі. І це в мене колобочок маленький. <laughs> І тут дивіться, які гарні кущики. І може ми ще побачимо ринок рибний, ринок рибний. Дивіться, друзі, йдемо Fisherman's Wharf. Не знаю, як правильно прочитати, але якось так. І що ми тут побачимо? Диви, яка вода чорна, грязна яка. Якась як амазонка. <laughs> Така бруднюча. Best you can get wild salmon. Дивись, на лодці написано. Ти можеш тут отримати дикого салмона. Риби, щоб ви розуміли, вже немає. Тут, по ідеї, вона в цих лодках мала би продаватись. Salmon і тунець. 3 фунта 25 доларів. Креветосики. Hello. Chum salmon. Large. Ooh, big fish.
10 доларів ця корзинка.
10 що?
10 доларів корзинка. Креветонів.
Креветосів? Оце, коротше, тут ми приїхали і, напевно, вже цей базарчик закрився.
Очевидно.
Або він відкритий якийсь конкретний день. В четвер нам, напевно, говорили. Бачите, тут кожна лодка оця має продавати рибку. Прикольне таке місце. Прикольно виглядає, собі лодочки тут паркуються і торгують свіжаком. Свіжою рибою з цієї суперчистої води. <laughs> З Амазонки.
Можна їсти немитою.
Rockfish. Red. Дивіться, щось по 5, по 8 доларів щось є. Скат 7 доларів. Прикольно. Ну, бачите, свіжачка вже гайса тут немає. Але гарно тут так, прикольно. Тільки вода така ця брудна. Але погода, бачите, яка сонячна сьогодні. А ви кажете, що оце Ванкувер заливає дощами. Подивіться, яка тут класна погодка.
О, прикольно. Дивіться, прапор Британської Колумбії висить на штоку. Go Wild. Що це означає? Давай дикий. Go, погнали дикий. Дивіться, яка брудненька водичка. Ось так. Привіт. Дивіться, це Андрій втомлений, такий рибу хоче зловити на оцю гіляку і ніяк не може, бо вже дуже втомився.
Після роботи поїхав ще порибачити.
<laughs> І трохи притомився. Отакі рибацькі судна. Отакий прикольний базарчик. Було би прикольно потрапити сюди в якийсь такий рибний день, коли тут прямо торги, можливо, це 10 ранку або 7, коли ще не жарко. Але так виглядає це місце, друзі. Дивіться, друзі, прям справжній, справжній рибацький такий tools, equipment, як ловлять цю рибу. Я собі це не уявляю, але ловлять, бачите, salmon і tuna, тунець. Salmon і тунець ловлять якимись такими апаратами, катушками. Вантаж якийсь закидається. Напевно, якось так, друзі, я вам не скажу, бо я не бачив, як це виглядає, але цікаво було би побувати на такій риболовлі океанській. Друзі, гуляємо по цьому райончику Річмонда. Взагалі в Річмонді такою сонячною погодою і в літній період я знаходжуся з сім'єю перший раз. І мені тут подобається прикольне, прикольне таке місто, чистесеньке, з вистриженими кущиками. І зараз я вам спробую показати, як виглядає, можливо, ось цей рибний базар в базарний день. Можливо, прикріплю якісь фотографії або відео, як це виглядає, бо, якщо чесно, самому цікаво було би подивитись. Я не досліджував цю тему, але просто чув, що це таке прикольне місце, тому захотілося його зняти, показати вам, з вами поділитись. А так як не знайшов рибного дня, то сам постараюсь подивитись на це в інтернеті і прикріплю вам якісь кадри. We are fine. Друзі, ми прийшли на Гаррі Point Park. Говорю тихенько, щоб вам не цей, щоб людям не заважати. Давай, доць. Хопс. Хопс. Чорний пісок.
Такий чорний і трішки тут все виглядає так, знаєте, так стримнувато, диковато, але прикольно. Оці брьовна, що тут, щоб ви розуміли, їх навряд чи сюди спеціально просто поприносили. Їх могло просто вимити собі водичкою, так як ото, що там лежить. Бачите? Вимиває водичку, і вони собі ось так ці брьовнишка тут знаходяться. Garry Point Park. І тут пахне вже так сильно по-морському, в даному випадку по океанському. <laughs> Бо це вже не відкритий океан, але це океанська водичка. Отут. Бруднюча така, але ніжки хотілося б, щоб... Давай, Діна, туди підемо, чи ні? То почекай, нам треба ж допомогти з Мілусією, там почекати, роззути її.
<laughs> Давай, кот. Іменно.
Яка грязнюча болотянська вода. Доця, не роби цього, будуть руки всі грязні. Будеш зараз мене всього по лиці всьому будеш мене замазюкувати.
Вода дуже холодна.
А, яка гарна океанська водичка, давай. Запхаємо туди ножку і навіть її не побачимо <laughs> через цю кришталеву чистоту. У-ху-ху-ху! <laughs> І тут Милуся перелітає, одною рукою держить за тата і... Вау! Класно! Молодець, доця! Дивіться, яке воно тут все дике. Такі великі дерева тут повимивало на це каміння. Grey Point Park. Grey, типу сірий, сіра точка. А чо сіра? Бо вода каламутна оця дуже. Друзі, тут якась неймовірна така течія. Дуже швидко якісь поліняки в воді, що знаходяться, дуже швидко вони пливуть по воді. І ось цей катер, чи яхта, чи що це таке, коротше, пливе, і його так течія зносить, він боком ледве собі шкандибає. Дуже сильно.
Емілія.
Доця, не йди туди. Я помилився, це не Grey Point Park, а Garry Point Park. Це все міняє, друзі. Коротше, я побачив по карті, що тут впадає Фрейзер в океан. Оце Фрейзер так тече, тому тут така течія. І вона впадає в океан. Тому ця вода така брудна, бо це ще вода Фрейзер, можна сказати, річки. Ось такий тут парк. Доня, йдемо почитаємо, що там таке пишуть на тій табличці. От скажіть мені, куди оцей горобець малий сам пішов? Гасає собі по полю, дивіться. Така дівчина.
Що це за котенятко в нас воду п'є? Що це за малий котик такий? Що це за котик? Уть? Ну пий, доць, пий.
Будеш пити ще котику, ні?
Пий. Оті, поті, поті.
Ну, все. Я напилась трошки.
Прийшли в такий кафетерій Gary Point Grill Fish and Chips. І замовили ми палтус з картоплею фрі і sockeye salmon. Тобто вид лосося якийсь sockeye. Зараз будемо куштувати. Сама рибка sockeye коштувало 10 доларів, а палтус з картоплею фрі 14, щось там з податками там чи що, вийшло 26 з копійками. Зараз будемо куштувати рибку. Приїхали ж на рибне місце. Ку-ку! Мілуся вже хоче з'їсти шматок сокая салмона. Ось так виглядає лосось. Шматок лосося, а оце рибка палтус халібут англійською з картоплею.
Сніми, як милося виглядає.
Ось так. 26 доларів оце коштує. Друзі, рекомендую оцю Gary Point. Коротше, оцей такий рибний кафетерій. Ми з дружиною були і не в Свіноуща, а коротше, десь на узбережжі Балтійського моря в Польщі. Їли тріску смажену, і в Норвегії того року, 22-го, теж були. Їли теж якісь там страви, рибні, коротше, морепродукти і всі справи. То в Норвегії це обійшлось майже 100 доларів, щось там 88 і 10 залишили ми чайових, тобто 100 доларів за прийом їжі. В Польщі це було 180 злотих. Коротше, теж, так сказати, дорого, десь 40 доларів американських. А тут ми поїли за 26 канадських, що складає десь 20 американських. Хто це такий підкрався до мене? <laughs> Привіт! І цей. І тут це десь 20 американських доларів ми двоє поїли за рахунок того, що це не ресторан, а це типу як фастфуд, то тут виходить ніби дешевше, але сам смак цього палтуса і лосося реально свіжа, ніби відносно така риба, я б сказав. Не впевнений, що вона морожена, може і морожена, але смачна така. І тріска. І, наприклад, я їв тріску і їв це, як це його, налім, не знаю, як налим, можливо, чи як українською, я забувся, як це називається, то і налим, і тріска, і палтус чимось похожі своїм таким білим океанським якимось м'яском. Але палтус має такий прикольний якийсь присмак. Мені палтус поки що найбільше сподобався, бо я їв якогось там морського окуня, Їв оцю тріску, їв оцього наліма. Ну, це не зовсім морська риба, але по м'ясу ніби подібна. То мені оцей халібут, палтус, сподобався, напевно, найбільше. Такий в нього присмак класний, тому рекомендую це місце вам. Прикріплю десь в Google Maps вам точку, щоб відвідати його. Ось так. Ось такий, друзі, рибний ринок. Біля нього, дивіться, різні є якісь кафешечки, магазинчики з різними аксесуарами. І, ну що, ось таке в мене вийшло відео, коротеньке. Хотів показати вам, спеціально приїхав, хотів показати, як виглядає рибний ринок у Ванкувері, саме в місті Річмонд. Але попали ми не на рибний день, що часто буває і в рибалці, <laughs> і в багато яких інших справах. Тому, друзі, ось так. До зустрічі. Дякую, що подивились це відео.